Добрий день! Тема нашого уроку – інструменти, пристосування та інвентар для облицювання поверхонь. Вивчення даного матеріалу дозволить вам знати види інструментів та їх класифікацію, призначення інструментів та їх характеристики, вимоги до інструментів. Облицювальні роботи виконують із застосуванням нормокомплекта, в який входять ручні та електроінструменти, контрольно-вимірювальні інструменти та прибори, а також інвентар і застосування. Зверніть увагу на інструменти для підготовки поверхні, для очищення поверхні, для видалення залишків розчину і нерівностей, для нанесення ґрунтувальних сумішей. Зверніть увагу на інструменти для підготовки плитки. Це металевий кутик, рівень, лінійки, кусачки, склоріз алмазний для різання скляних і керамічних плиток, реймус, коловорот, ручний плиткоріз, електроплиткоріз. Інструменти та пристосування для укладення плитки. Лопатка плиточника, електроміксер з насадкою, терка поролонова, зубчаті шпателі з розміром від 4 мм до 12 мм, гумовий молоток, засоби для вирівнювання швів, ємкість для миття облицювальних поверхонь. Особливу увагу я би хотіла звернути на контрольно-вимірювальні інструменти, до яких відносяться рівні, бульбашкові, лазерні рівні, вимірюючі рулетка, лазерний вимірювач. Перед початком користування інструментами необхідно перевірити їх справність. Наприклад, якщо нам треба використовувати рівень бульбашковий, я до початку роботи перевіряю вірність показників. Для цього я встановлюю на рівну поверхню рівень і звертаю увагу на візир. Фіксую, в якому він положенні знаходиться. Потім я перевертаю на 180 градусів і знову встановлюю те ж саме положення. Навіть якщо є відхилення і вона відповідає тому, яке було попередньо, значить, рівень у нас дає вірні показники. Лазерні рівні ми використовуємо для того, щоб мати розбивку поверхні по вертикалі і по горизонталі.
Коли ми встановлюємо перший ряд плитки під облицювання. Якщо ми виконуємо більш об'ємні роботи, використовуємо лазерні рівні, які нам показують більш чіткі зображення на поверхні і більший об'єм робіт. Для визначення лінійних вимірювань ми можемо використовувати лазерний рівень, який нам показує відстань між поверхнями і зручне виконання робіт. Пам'ятаємо, що якість виконаних робіт залежить не тільки від професійних здібностей лицювальника-плиточника, але і від якісного інструмента та пристосування. Дякую за увагу. До побачення.